Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми з вами продовжуємо такий собі серіальчик про реляційні бази даних. Ми будемо користуватися системою керування базами даних DAT-A, яку створив український вчитель Григорій Громко, за що ми йому дякуємо. І ми на минулому занятті, у минулому відео зробили дуже важливий крок. Ми перейшли від пласкої бази даних до реляційної бази даних. Як бачите, у нас тут дуже багато таблиць, вони пов'язані у нас зв'язками. От, і ну, от відкриємо таблицю бази даних, і ми бачимо, що у деяких полях ми у заголовках бачимо рятівне коло. В деяких воно, правда, не поміщається. Але якщо ми спробуємо додати рядок, то ми побачимо, що у деяких полях у нас якраз тих, які позначені рятівним колом, або якщо його навіть не видно, у нас є спадні списки. Це означає, що ми із таблиці довідника будемо брати назву якусь чи значення. От, і насправді у цю таблицю автівки буде підставлятися за значенням значення ключового поля. От, це називається підстановка. І працює вона саме завдяки тому, що налагоджені зв'язки при редагуванні структури бази даних. Ну, тобто ми можемо вибрати із додаткової таблиці бренди, якийсь бренд. Ми можемо там, перепрошую, назвати. Там вибрати Чехія, наприклад. Ну, я не знаю. Тут підберемо просто так якісь значення, тому що я на пам'ять не пам'ятаю. Ну, нехай таке значення буде. Тобто, завдяки зв'язкам наша таблиця, по-перше, містить замість назви бренду Шкода, вона містить номер. Замість назви Чехія вона містить номер. Звичайно, ці номери насправді є зовнішніми ключами, тобто вони посилаються на ключове значення в іншій таблиці, а відповідно до цього ключового значення підбирається назва, ну, власне кажучи, характеристики запису. Так? За значенням ключового поля підбираються характеристики запису, які ми з вами там визначили.
От. І не просто оцей ефект зменшення об'єму бази даних досягається, а досягається ефект цілісності. Тобто ми не можемо внести в таблицю автівки якусь автівку невідомого нам бренду. Нам спочатку треба бренд відповідний внести у таблицю бренди. Відповідно, якщо це якась інша країна, ніж ті, які перелічені у таблиці країни, то змінити і таблицю країни, також додати нову країну, ну і так далі. От. І все це дуже гарно. Це ми трошечки так спогади. От. А тепер давайте поміркуємо. От у нас є форма автівки. Чи буде вона працювати? Адже тепер у нашій таблиці автівки замість назв зберігаються номери. Ну, перш за все, давайте ми відкриємо цю форму на редагування. Ми бачимо тут, що у нас є якась назва форми, потім заголовок у цієї форми є. І, відповідно, текстові поля розміщені і розміщені, перепрошую, не текстові поля, а текстові написи, так, і розміщені блоки для полів. Зверніть увагу, що усі поля вибрані з однієї і тієї ж таблиці. Справа в тім, що ми не можемо налагодити зв'язок, немає тут інструменту налагодження зв'язку у конструкторі форм. І тому ми не беремо ці значення з різних таблиць, бо у цих таблицях будуть відповідно значення відбиратися по номеру запису. А ми беремо значення із зовнішнього ключа, якщо це потрібно, або значення безпосередньо із поля таблиці. І давайте подивимося, як воно це все спрацює. Форми, збережені форми, форма автівки, перегляд. І ось ми бачимо, що насправді все працює досить гарно. Тобто спадний список також із таблиці переїхав і на форму, і, в принципі, ми навіть можемо там нові автівки додавати. Тобто, якщо перейдемо до останнього, бачимо, що тут у нас є вже автівка Шкода Октавія. Да? Спробуємо перейти вперед. Не відбувається такого переходу, тому що останній запис і про це відповідне повідомлення є. От, але ми можемо створити новий запис. От, і тут вибрати знову Шкода, тут модель. От, рік випуску, якийсь там, якась ціна у нього є.
Якийсь об'єм двигуна, тип двигуна, ну, нехай такий, потужність, ну, нехай отака, нехай автомат, тип кузова, ну, нехай універсал. Наприклад, я не знаю, яка там насправді ця модель, які в неї характеристики. Я просто ці значення вибрав для того, щоб ми побачили, що за допомогою форми ми можемо записи додавати. Натискаємо на кнопочку «Зберегти». Бачимо, новий запис додано. Чудово. Відкриємо табличку і побачимо, що дійсно такий запис є у нас. Окей, добре. З цим ми впоралися. І тепер давайте ми розглянемо, як же бути із запитами. Ми запити будували для пласкої бази даних, тепер ми спробуємо побудувати запити для от такої реляційної бази даних. Давайте ми створимо запит. Ну, наприклад, назвемо його запит 1. І спробуємо вибрати із нашої таблиці автівки. Ну, от із автівки ми виберемо, наприклад, бренд, модель і країну. Бренд. Не будемо поки що сортувати. Додамо іще інформацію про <clears throat> автівки, про модель. І виберемо із автівок знову інформацію про країну. От. Ну, натиснемо червоний прапорець. Бачимо, що згенеровано SQL-запит. Спробуємо його виконати. Результат виконання є, але ми бачимо, ну, на перший погляд, неочікуваний результат роботи цього запиту, тому що у нас тут числа. І насправді нічого страшного немає в цьому, тому що, ну, в таблиці числа і зберігаються. Запит звернувся до таблиці, вибрав значення зовнішніх ключів, показав нам, все гаразд. А хотілося б бренд бачити як назву бренду, країну бачити як назву країни. Отже, нам потрібно цей запит трошечки змінити. Ну, давайте ми знову ж таки відкриємо цей запит. Давайте ми перейдемо до другого етапу створення запиту. І ми маємо розуміти, що, ну, оскільки бренд у нас береться із таблиці автівки як зовнішній ключ, то, мабуть, давайте ми спробуємо взяти цей бренд із списку брендів, яка у нас у таблиці бренди. Ось так.
І так само спробуємо з країною. Із таблиці країни ми виберемо назву країни і спробуємо цей запит виконати. І ми бачимо повідомлення про те, що запит у нас побудовано неправильно. Чому так? Тому що ті зв'язки, які ми налагоджували як підстановки, вони для запиту, ну, не мають ніякого сенсу. Ну, точніше, запит про ці зв'язки і не знає насправді. І от ми прийшли до другого способу створення зв'язків. Це налагодження зв'язків за допомогою, власне кажучи, конструктора запитів. Так, у нас цей запит, мабуть, навіть не зберігся, оскільки він... Та ні, зберігся. Ну, але ми не будемо змінювати назву, навіщо нам помилковий запит. Ми поміркуємо, як же ми можемо повідомити нашому запиту, що таблиці зв'язані. Ну, є очевидний крок. Кнопка «Додати зв'язок». І тепер ми пояснюємо, що оскільки ми таблицю бренди використовуємо, так, то ми отут маємо показати, що таблиця бренди з'єднана якимось чином. Яким чином? По ID, звичайно. А зв'язана ця таблиця бренди із таблицею автівки за полем бренд. Ну, давайте спробуємо зберегти і виконати. Знову не виконується, але не виконується з дуже простої причини, що ми таблицю бренди зв'язали, а от таблицю країни не зв'язали. Видалимо цей зв'язок ще раз, налаштуємо його. Бренди, автівки пов'язані з брендом. І ще один зв'язок додамо. Країни. І з таблицею автівки країни пов'язані з країнами. Запустимо наш запит ще раз, спробуємо виконати, і тепер ми побачимо, що ніяких складних списків, а просто з іншої таблиці. Ну, насправді, запит наш працює з трьома різними таблицями. Із таблицею списку брендів, із таблицею автівок взагалі, і з таблицею списку країн. Просто відбор інформації здійснюється за допомогою зв'язка. Ну, чесно кажучи, ми цей зв'язок можемо побачити, навіть якщо використаємо оцей інструмент, який називається конструктор зв'язків. От якщо ми його натиснемо, то ми побачимо, що є червоні зв'язочки, це ті зв'язки, які налагоджені за допомогою підстановки, і сині зв'язки – це ті зв'язки, які налагоджені за допомогою запиту.
От. Тобто, ну, насправді створювати зв'язок не дуже і складно. І ще раз давайте повторимо алгоритм. Спочатку ми вибираємо таблицю. Звичайно, що в таблиці треба вибрати ключове поле. От, а потім у відповідній основній таблиці автівки. Чому я кажу, що вона основна? Тому що ми запит будуємо на основі таблиці автівки. В основній таблиці вибрати назву поля, яка містить отой зовнішній ключ. І тоді запит адекватно зреагує і підбере відповідний запис для відображення. Але тепер давайте ми спробуємо трошечки змінити наш запит. Ну, тут ми вже поставимо трієчку. І спробуємо випробувати, а чи зможе запит наш відбирати інформацію за певними критеріями. Ну, наприклад, я хочу подивитися лише інформацію про Німеччину, наприклад. От. Бачимо, ввели критерії, дорівнює Німеччина. От. Натиснемо, виконаємо. Так, щось у нас не так. Ага, дві буковки Ч, оче п'ятка. А, стоп, у нас тут зв'язки поламалися. Створюємо зв'язок. Бренди. Це ж третій запит, звичайно, для нього окремий зв'язок потрібен. Автівки. Бренд. Створюємо зв'язок країни. Із таблиці автівки це країна. Виконуємо. Чудово. Спрацювало. Тобто всі ті прийоми, про які ми з вами говорили у відео, яке стосується запитів, воно працює. От. Тобто ми можемо навіть тепер бренди упорядкувати. Ну, наприклад, той самий запит 3 впорядкувати за зростанням назви бренду. Ось і бачимо всі підряд. От BMW, Opel, Volkswagen. Всі автівки німецькі ми з вами побачили.
Ну, при цьому абсолютно адекватно працюють і агрегуючі функції, і групування. Все це ми вже розглядали, і, ну, я не буду витрачати ваш час на те, щоб ще раз це повторити. Головне, що ми маємо винести, що коли ми будуємо запит, який буде брати інформацію з різних таблиць, нам обов'язково потрібно налаштувати зв'язки. Причому для кожного запиту окремо, навіть якщо ми запит копіюємо. Ну, а на цьому все. За середовище розробки ми дякуємо Григорію Юрійовичу Громку. З вами був Volodymyr Bondarenko. На все добре, бережіть себе. До нових зустрічей. Далі буде.